Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про конюшину польову, яку в народі ще називають котики, котячі лапки, котки за її цікаві рожеві пухнасті суцвіття головки. Конюшина польова – це однорічна трав'яниста рослина висотою від десяти до двадцяти, іноді тридцяти сантиметрів. Вона має тонке стебло, стебло прямостояче розгалужене, іноді стебло буває висхідним. Як і у всіх бобових, листочки у конюшини трійчасті. Листки в конюшини стеблові. Нижні листочки відмирають рано, тому здається, що стебло досить високе. Прилистки нижніх листків за формою ланцетні, а верхніх біля основи розширені яйцевидно. Середня довжина листочків до двох сантиметрів, при ширині до чотирьох міліметрів. Листочки лінійно довгасті, спереду дрібнозубчасті, іноді бувають виїмчасті. Коренева система у конюшини польової стрижнева, з багатьма бічними коренями. Цвіте конюшина польова з травня по вересень. Вона має дрібні до шести міліметрів сидячі квіти без приквітків. Чашечка у квітів дзвониковидна, п'ятизубчаста, має десять невиразних жилок. Зубці чашечки шиловидні і довші за віночок. Віночок до шести міліметрів завдовжки на колір блідорожевий. Дрібні квіти зібрані у суцвіття головки видовжено-циліндричної форми до двох сантиметрів завширшки і один-два сантиметри завдовжки. Плід у конюшини польової – біб. Біб шкірястий, містить одну або дві насінини. Росте конюшина польова по всій території України. Надає перевагу сухим піщаним ґрунтам. Зустрічається на узліссях, польових схилах, у лучному степу та на луках. У складі конюшини польової виявлені глікозид трифолін, аглікон кверцетин, сліди алкалоїдів, смоли, дубильні речовини та до п'яти відсотків ефірної олії. В період цвітіння її листя особливо багаті на аскорбінову кислоту, вітамін С та на токоферол. Народна медицина використовує конюшину польову при проносах, особливо при дизентерії, при кольках, при катарах шлунка з підвищеною кислотністю, при захворюваннях нирок і сечового міхура. Також конюшина польова знайшла застосування при лікуванні захворювань дихальних шляхів, особливо при простуді. Також лікують нею нервові розлади і використовують при цукровому діабеті.
В основному конюшина польова вживається при лікуванні у вигляді чаю або як настій. Для приготування настою конюшини польової беруть дві столові ложки подрібненої сухої трави і заливають літрою окропу. Приготований настій розділяють на чотири-п'ять порцій і вживають протягом дня. А ще траву конюшини польової використовують у народі для лікування жіночих хвороб, при болях внизу живота та при білих уплавах. У вигляді припарок конюшину польову використовують для зменшення болю при ревматизмі, а також для загоєння гнійних ран. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.